Вы желаете Украине победы в этой войне?
Да.
Відомий російський актор, який родом з України, Анатолій Білий, назавжди попрощався з РФ. Я все зрозумів. Прощавай. А також про те, як Анатолій позбавив заробітків сотні росіян. Про все це уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки, підписуйтесь та включайте дзвінок.
Скажи, а вот тебе сложно жить с ощущением, что ты желаешь поражения своей стране?
Нет.
Отже, російський актор Анатолій Білий, який на початку повномасштабного вторгнення засудив злочинний режим Кремля, 15 грудня цього року потрапив до списку іноагентів РФ. Він вже встиг на це відреагувати. На своїй сторінці в Інстаграм заслужений артист Російської Федерації написав, що відчуває гаму почуттів з цього приводу. Однак, як зазначив Білий, не відчуває себе зганьбленим. Більш того, він назавжди попрощався з країною-агресором.
Планируете вернуться?
Нет.
То есть все, это билет в один конец? Был куплен вами тогда?
Да. Да. Ну,
Потрапив в дійсно хорошу компанію. Честь бути в одному списку з такими людьми, але гіркота жахлива. Колишня батьківщина пробила до ганебного стовпа. Але ні, я не відчуваю себе зганьбленим. Окей, я зрозумів батьківщину, я все зрозумів. Прощавай. При цьому він зазначив, що зараз в його голові занадто багато думок, які він поки не може привести до ладу. В голові багато різних думок, перекоти полем, сновигають, вони в голові цвяхом стирчать, каменем лежать, не втішають, не дають спокою, не примирять, додав Анатолій. Уродженець Вінниччини, де досі, до речі, живуть його батьки, від самого початку виступив проти військового вторгнення Росії в Україну.
Я родился в поселке Брацлав в Винницкой области Немировского района, и моя мама оттуда, папа из Львова корнями, поэтому для меня Украина это родина.
Також у серпні цього року актор опублікував на своїй сторінці у Фейсбук пост із закликами виступити проти гастролей росіян. Театр Ленком, читати Зеком, хоче взяти на гастролі і грати поминальну молитву. Шановні ізраїльтяни з досвідом, поясніть мені, що це таке? Хіба Габіма не знає позицію театру, який підтримує війну, а продюсери вирішили для себе, що гроші не пахнуть кров'ю? А головне, як не допустити цього сорому, написав Анатолій Білий. Окрім того, під постом він опублікував відповідну петицію. Директор театру Марк Варшавер згодом у коментарі російських ЗМІ заявив, що купка хуліганів на чолі з Анатолієм Білим позбавила заробітків сотні росіян. Нам не потрібні проблеми. Мені, як керівнику театру, набагато важливіше здоров'я моїх артистів і співробітників. А ми повинні були поїхати туди великим колективом зі 100 чоловік, ніж гастролі. Пожалівся Варшавер.
У меня в мыслях не было, чтобы одна страна в 21 веке пошла убивать другую страну, и из-за чего, главное, вообще непонятно.
Після цього Варшавер гнівно звернувся до Анатолія Білого. Навіщо жити країною, яку ти так зневажаєш або ненавидиш навіть, або твої професійні справи такі кепські і більше не годують, або просто немає гідності, або ніколи не було, каже російський актор. За інформацією ЗМІ, найактивніше травлять путіністку Олесю Железняк, зірку сватів, яка назвала Росію рятівницею та звинувачувала президента Зеленського в намірах вбити її дітей.
Володя, ну,
Неужели ты так меня ненавидел, что ты хочешь убить моих детей? Я помню, что суббота и воскресенье мы шли по Крещатику, и там висели флаги американские. И я думаю, а может быть, зло вот так и приходит? Может, оно вот так приходит в мир?
Хоч з'являлося, що ізраїльтяни створили петицію про скасування гастролей путіністів, самі актори театру в це не вірять. На думку директора Ленкома, винен у травлі саме Анатолій Білий. Мовляв, він погрожував життю цілої трупи зі 100 акторів.
Я не смогу вернуться. Вот эти люди, которые сейчас мне вдогонку плюют, и хорошо стало, свободно стало без тебя, и слава богу, что ты уехал. Я не могу к ним вернуться. Я не смогу вернуться к этим людям. Идя по улице, выступая в театре, я буду думать, что передо мной сидят кто?
Ті, хто вчора бризкав слиною і жовчю, я не хочу, не хочу повертатися туди, як би це не було гірко. Це дуже боляче, але ні. Заявляв ще нещодавно артист в інтерв'ю.
Что это сейчас как бы не только победа, не столько там узко победа Украины, да, то как бы безнаказанное зло, да, которое на сегодняшний день пока оно не наказано.
Відзначу, що Анатолій Білий заробляє на життя тим, що грає в театральних постановках не тільки в Ізраїлі, а й у інших країнах.
Как эта победа будет в ваших глазах?
Сегодняшний день победа – это значит уход российских войск со всех аннексированных, оккупированных территорий.
Рішення покинути Росію актор прийняв після ракетних ударів по Вінниці 14 липня, оскільки сам він народився в Брацлаві Вінницької області. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!